Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми будемо говорити про гру. Всі люди люблять грати. Сумніваєтесь, можливо, ви ще просто не зустріли свою гру. Адже різновидів настільних ігор так багато, і вибрати дійсно цікаву настолку для дітей, дорослих, великої веселої компанії досить складно. Гру не обов'язково купляти, деякі можна виготовити самому. Які саме, про це дізнаємось сьогодні докладніше. Перш ніж знайомитись з новим матеріалом, поміркуйте і визначте рівень зацікавленості новою темою. Чи граєте ви в настільні ігри? Що ви знаєте про їх історію? Про що можете дізнатися? Настільних ігор дуже багато, і їх можна поділити на певні групи: класичні, інтелектуальні, психологічні, навчальні, економічні, пригодницькі, спортивні тощо. Розглянемо деякі з них. Класика – це завжди модно, і мова йде не тільки про елементи класичного гардероба або предметах, що мають антикварну цінність. Правила класичних настільних ігор знає не одне покоління гравців, тому в них можна грати в дитячому, молодому, зрілому віці. До них відносять шахи, шашки, доміно, нарди і ще безліч цікавих ігрових наборів допоможуть захоплююче провести час удвох. А ось в дженга або лото набагато цікавіше грати компанією. Бажаєте підвищити свій ай к'ю або продемонструвати друзям, близьким свої інтелектуальні можливості? Тоді саме час обзавестися парою-трійкою розумних настолок. Які існують ігри, які сприяють інтелектуальному розвитку? Це всілякі вікторини, ігрові набори на основі відомих телепередач для знавців. Залишилось тільки вибрати варіант, який оптимально дозволяє, задовольняє вашим запитам. Які є настільні ігри для всієї родини? На думку відразу ж приходять розважальні ходилки, які можуть бути засновані на сюжети популярних мультфільмів, казок, комп'ютерних ігор, дозволяють дітям та їхнім батькам приміряти на себе роль відважних мандрівників, відчути тріумф перемоги, швидше за всіх пройти весь шлях від старту до фінішу. Коли вам хочеться відволіктися від виконання повсякденних завдань, але немає можливості організувати колективну гру, на допомогу приходять захоплюючі головоломки, багато з яких розраховані на одного гравця. Виробники щорічно презентують сотні нових логічних настолок для дітей і дорослих. Причому це як абсолютно нові ігрові сюжети, так і оригінальні інтерпретації класики. Наприклад, у продажу можна знайти безліч видів легендарного кубика Рубика, над яким із задоволенням ламали голову ще наші бабусі і дідусі.
Вчитися, граючись в наш час, можуть усі. Багато навчальних настолок спеціально розроблені як доповнення до навчальних посібників із загальноосвітніх предметів. Але не варто забувати, що це перш за все ігри, які допомагають захоплююче провести час в колі сім'ї або однолітків, поєднуючи приємне з корисним. Чи вважаєте, що спортом можна займатися виключно в обладнаному спортзалі? Ні, ні в якому разі. Настільні спортивні ігри відрізняються компактними розмірами, а при бажанні можна легко знайти ігровий набір, який не буде захаращувати простір малогабаритної квартири, принесе масу позитивних емоцій дітям та дорослим. Асортимент ігор дуже великий і, звичайно, можна купити будь-яку, але деякі з них досить коштовні, тому ми завжди розглядаємо варіанти виготовлення виробів власноруч. Роздивіться ілюстрації, визначте, яка це країна. Так, ну, мабуть, ви здогадалися, що це Китай. Чому саме Китай? Тому що гра, про яку ми будемо говорити далі, має походження саме з цієї країни. Танграм китайською піньїнь перекладається як сім дощечок майстерності. Це головоломка, яка складається з семи гральних кісток, плоских геометричних фігур, які називаються танами, що складаються у різні форми. Завдання головоломки – створити задану форму з використанням всіх семи танів, які е, заборонено накладати один на один. Це одна з найбільш популярних головоломок такого типу у світі. За легендою, одного разу чернець завдав своєму учню задачу здійснити подорож для того, щоб намалювати суть різноманітної краси світу тільки на одній керамічній дощечці. На жаль, дощечка розбилась на сім шматків, і учень ніяк не міг її знову зібрати у квадратну форму. Він намагався це зробити багато днів поспіль, намалював численні зразки та зображення і наприкінці зрозумів, що немає сенсу подорожувати в світ, бо легко можна знайти всю красу і різноманітність світу у семи шматках розбитої дощечки.
Танграм є дуже старою китайською грою, яка за однією з версій, ймовірно, була винайдена між восьмим та четвертим століттям до нашої ери, а за іншою значно пізніше, під час правління династії Сун. Після того, як в Китаї почали друкувати книжки з танграмами, гра була завезена до Європи та Америки торговими кораблями на початку дев'ятнадцятого століття, де стала дуже популярною на деякий час та вдруге під час Першої світової війни. В наш час ця головоломка є однією з найпопулярніших у світі. Головоломка складається з фігур, які одержані при розрізанні квадрата на сім частин особливим чином. Це два великих трикутника, один середній, два маленьких трикутника, один квадрат і один паралелограм. У результаті складання цих частин один з одним виходять плоскі фігури, контури яких нагадують всілякі предмети, образи людей, тварин. Збирати головоломку потрібно на плоскій горизонтальній поверхні. Приєднуючи фігури одну до одної, складають зображення. Умови такі. Одночасно мають бути застосовані всі сім елементів гри, при цьому вони не повинні перекривати одне одного. Загалом можна зібрати близько семи тисяч комбінацій – будинки, птахи, букви та цифри, але найбільш поширені – фігурки людей або тварин. Існує досить багато варіантів танграму. Деякі з них – це Т-головоломка літерою Т, малюється на папері чи тонкій дощечці та розрізається на чотири елементи. Остомахіон – квадрат розрізаний на чотирнадцять елементів. Задача приписується Архімеду. Яйце Колумба – головоломка, що складається з дев'яти елементів, отриманих різанням форми, схожої на яйце, прямими лініями. Існує багато інших форм цієї ігри. Ціна цієї гри досить різноманітна. Якщо подивитись в мережі інтернет, вона залежить від виробника і від матеріалів, які використовуються для її виготовлення. Давайте проаналізуємо, скільки може коштувати гра, якщо її виготовити самостійно з підручних матеріалів. Для цього проаналізуйте, які саме матеріали можна використати для виготовлення елементів гри Танграм. Чи можна для цього використати залишки? Матеріали проаналізуйте за такими категоріями, як міцність, довговічність, надійність, екологічність, зручність у використанні, звичайно, вартість матеріалу.
Далі продовжимо.